10 червня актори Народного драматичного театру імені Василя Симчича представили на огляд коломийської публіки маловідому виставу Івана Франка «Будка число 27». Попри часткове припинення роботи театру, прем'єра успішно пройшла у стінах Народного дому. Взяла на себе нелегку місію відродити давні традиції новий керівник театру Яна Василовська. Згуртувавши довкола себе талановитих акторів, жінка завзято поринула в роботу з новими творчими ідеями.
Театр імені Симчича, він невідомий не то, що, як кажуть, поза межами нашої Коломиї, Івано-Франківщини, а він невідомий у нашій Коломиї. І я рахую, що такий театр повинен існувати. Такий театр, який поставив на ноги відомий режисер Василь Симчич, він повинен існувати, повинен, як кажуть, рости і показувати відомі картини.
Вистава розпочалася з невеликим запізненням, проте гра коломийських аматорів театрального мистецтва все компенсувала. Сюжет «Будки число 27» на перший погляд доволі простий, але пані Яна додала історії динамічного ходу. Театральні шанувальники з перших хвилин прем'єри уважно вивчали характери героїв.
В цій виставі майже всі задіяні як головні герої. Кожне відображає певну суть, певну ідейність і певний зміст. Кожний герой, як ви будете бачити, він виходить своїм амплуа, своєю ідеєю. І ця ідея зароджується і несеться на протязі всієї вистави.
Шість акторів у віці від 17 до 65 років та обмежена кількість сценічних деталей чудово втілили задум Івана Франка. Роль Зосі для 17-річної студентки Марічки Півторак далась нелегко, адже робота у напрямі театрального мистецтва для неї стала успішною новизною. Проте дівчина стверджує, що із задоволенням буде продовжувати працювати у цьому колективі та втілювати на сцені нові, не менш цікаві ролі. Пояснення, на перший погляд, тяжких життєвих ситуацій словами із глибинним змістом одразу припало до душі коломийській публіці. Гра була оцінена квітами та бурхливими оплесками. Схвально про постановку та акторський склад відгукнулася і начальник відділу культури і туризму міської ради Уляна Мандрусяк.
Хочу сказати, що з надзвичайно великим ентузіазмом і сама Яна Василовська із великим захопленням зацікавила наших коломиян для участі у цій виставі. І з таким захопленням, ентузіазмом брали участь саме в репетиціях, сиділи в Народному домі, щоб достойно поставити цю виставу і щоб прем'єра пройшла на високому рівні.
Народні актори пообіцяли, що попереду на коломийських шанувальників чекає багато цікавих постановок, одна з яких уже готується. Нею стане комедія.